Уряд дозволив військовозобов'язаним морякам виїжджати за кордон. Кабінет міністрів України дозволив виїжджати за кордон військовозобов'язаним морякам. Для цього їм потрібно буде отримати схвалення від свого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це нововведення стосується тих чоловіків, які є членами екіпажів морських та річкових суден та продовжують працювати на суднах. Також заявляється, що зможуть виїжджати і студенти, а також курсанти для проходження практичної підготовки на судні. Про студентів, які навчаються в іноземних вузах на спеціальності, пов'язані з мореплавством, нічого не було сказано. І тут виникає питання, який саме дозвіл повинен надати територіальний центр для того, щоб моряк виїхав за кордон. Тому що відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, такої категорії, як моряки або інші робітники іноземці, або інші робітники, які працюють за кордоном, не існує. Вони дійсно є військовозобов'язаними і підлягають призиву під час мобілізації. Тобто відстрочку надати їм відповідно до закону неможливо. Мабуть, планується внесення до закону, але ж поки що ми цього не бачили. Подивимось, як уряд буде застосовувати на практиці це рішення. Нагадаю, що відповідно до діючого законодавства взагалі-то немає встановленої законом заборони виїжджати чоловікам з 18 до 60 років, оскільки у законі України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України не встановлено будь-яких додаткових обмежень щодо чоловіків на виїзд з України під час воєнного стану чи дії воєнного стану або під час загальної мобілізації.